Інформація штабу цивільної оборони про поведінку під артилерійським обстрілом. Якщо артобстріл застав вас на вулиці, відразу падайте на землю. Тільки після цього огляніться у пошуках більш надійної схованки. Пам'ятайте, осколки летять на висоті тридцяти-п'ятдесяти сантиметрів, тому сховатися можна вздовж високих бетонних бордюрів. Ідеальний захист – це траншея чи канава, схожа до окопу. Не можна бігти до будівель, особливо якщо це сучасні офісні будівлі, зроблені зі скла і металу. Надійним укриттям слугують підземні переходи, метро, широкі водостічні труби під дорогою, підземні овочесховища, оглядові ями С Т О, глибокі підвали під старими будівлями, у яких є два виходи. Якщо артобстріл застав вас у машині чи будь-якому іншому транспорті, терміново зупиняйтеся і тікайте від дороги. Не можна ховатися під машиною чи будь-якою іншою технікою.